Сьогодні хочу з вами поговорити на одну просту тему. Вона досить проста, але в той же час вона спонукуватиме тебе і мене задати собі питання, досить просте питання, в той же час дивне. Питання всього лише з чотирьох букв. Чотири букви. Питання, в якому чотири букви. Ви скажете, а яке таке питання може бути на чотири букви? Де ти? Отаке питання. Де ти? Це питання, яке вперше пролунало в цілому на землі. Це питання, яке вперше Бог задав людині. До цього не було жодного питання. Жодного разу Господь не задавав питань людині до цього моменту. Але саме перше питання, яке Бог задав Адаму і Єві, точніше Адаму, було: де ти? Цікаво, чому таке питання Бог задав Адаму? Чому він не спитав: Адам, як в тебе справи? Адам, як ти прожив цей день? Чи добре ти спав? Чи виспався ти? Чи пам'ятаєш ти, що я в обід приходжу з тобою зустрічатися? Ні, він задає досить просте питання: де ти? Хто знає, звідки це питання і пам'ятає контекст, я прочитаю це місце, тільки один вірш із цього місця, це написано книга Буття, третій розділ, дев'ятий вірш. «І покликав Господь Бог Адама і спитав його, де ти? І покликав Господь і спитав, де ти? Господь не спитав Адама, чому ти згрішив. Господь не спитав Адама, чому ти дозволив жінці стати причиною твого гріхопадіння. Господь не спитав Адама, що привело тебе до того, що ти згрішив. А він спитав, де ти? Не всі розуміють, чому саме це питання Бог задав Адамові. Я розумію. Знаєте, чому він задав це питання? Він бачив наслідки гріха. Він бачив наслідки, що Адам з Євою вже згрішили, і вони далі роблять неправильний вибір. Вони не шукають Господа, не кличуть його: Господи, прийди. Раніше ми тебе в обід чекали, ти приходив, ми спілкувалися, але щось трапилось до обіду. Щось ми зробили те, чого не повинні були робити, і зараз ти приходиш, а ми ховаємось від тебе. Знаєте, чому дивність цього питання? Невже Бог не знав, де Адам з Євою? Знав, знав. Він до того, як задав це питання, він бачив те місце або ту частину раю, де Адам ховався з Євою. Він це бачив, він це знав. Але він задає питання не тому, що не помітив Адама в тіні дерева, або, можливо, щось там таке було, де не побачив Адам і Є-, Адама Єву. Ні. Він хотів, хотів почути відповідь, чому ти ховаєшся?
Ви знаєте, це питання я хочу задати на початку цього служіння. Де ти, брат, сестро, гість? Ти можеш бути в домі Божому, але чи ти прийшов свідомо, чи ти, можливо, ховаєшся? Адам був в раю ще з Євою, вони ще не вийшли з раю. Вони були в присутності Божій, вони були серед того місця, де Господь ходив, насаджував сад, ще тварини їх не кусали, лев не стояв збоку і не дивився, як з'їсти того Адама. Ще була ота цілісність раю. Але Адам і Єва вже не були цілісні. Сьогодні ми з вами можемо бути в Домі Божому, але чи я є тут? Чи я відчуваю, що я прийшов до Бога, а не Бог прийшов до мене шукати мене, кликати і говорити, ти де? Брати, сестри, ми наближаємося до причастя, яке буде наступної неділі. Хтось прийде тому, що серце кличе згадати страждання Ісуса Христа. Хтось прийде тому, що пам'ятає, якою ціною викуплений. І пам'ятає, що якби не та ціна, не ті пронзенні руки, не та кров, яка стікала, да не було би мене на цьому місці, не було би тебе на цьому місці, не знали би ми один одного. Нам би було байдуже на неділю, нам було б байдуже на Воскресіння Христа, на всі інші речі. Але Господь чекає сьогодні від тебе і від мене. Чому ти приходиш? Чому твоє серце, твої бажання прийти в дім молитви, вони тебе ведуть сюди? Чи спонукує зустріч з Богом? Ви знаєте, коли Бог задав це питання, радості в Адама не було. Коли задав Бог це питання, в Єви радості теж не було. Їм уже не цікаво були ті знання, які вони отримали, а вони, до речі, отримали знання. Вони почали чітко усвідомлювати, де добро, а де зло, де гріх, а де не гріх. І це усвідомлення заставило їх ховатися від того, від кого сховатись неможливо. І це ще раз підтверджує, що якщо я згрішив, якщо я десь відступив, якщо я десь помилився, то нема сенсу ховатися від живого Бога. Нема сенсу шукати якусь тінь, шукати якесь місце, шукати щось, якесь виправдання. Прийде Бог і задасть питання, де ти? І ви знаєте, я роздумував, а чому Господь не прийшов, коли вони зривали той плід? Чому? Я думаю, ви теж задавали собі це питання. Ви могли б народитися в раю, з вами ходили б різні тварини, ніхто нікого не їсть, ніхто нікого не ображає, мир, радість. Ми навіть не можемо усвідомити, яке там блаженне життя в раю. І Адам з Євою, коли робили гріх, Бог не прийшов, Він не зупинив. А прийшов саме тоді, коли людина почала ховатись від нього. Прийшов саме тоді, коли людина втратила все. Чому, Господи? Ми знаємо, читаємо, Бог люблячий, Бог милосердний. І написано, Він Сина свого дав єдинородного, щоби кожен, хто вірує, мав життя вічне. То чому ти, Господи, не прийшов заради двох людей?
Навіщо ти чекав, щоб прийти заради всієї землі, заради всієї планети? Ти міг просто з'явитися вчасно і зупинити дві людини. Навіщо було чекати? Навіщо було потім тисячі років в майбутньому віддавати сина свого? Бо Бог ніколи не зупиняє людину в її виборі. Бог ніколи не стане на шляху, якщо людина йде не туди. Він буде кликати, він буде взивати до серця, він буде задавати правильні питання, правильні орієнтири, але він не зупинить тебе. Він не візьме тебе за руку і не видьорне, якщо ти сам цього не бажаєш. Якщо я сам цього не бажаю. Слово Боже, воно нам говорить, що покликав Господь. Не Адам прийшов, не Єва прийшла, а Господь вимушений був кликати. Ви знаєте, яка велика радість у Господа на небі, коли людина, покликана Господом, іде до Нього. На жаль, жодна людина на планеті Земля добровільно не йде до Бога. На жаль. І Слово Боже каже, не ви мене знайшли, не ви поклали в своєму серці прийти до мене, а я вас знайшов, я вас покликав, я стояв біля тебе, біля твоєї родини, біля твоїх обставин. Він стояв біля мене, чотирнадцять років стояв, брати і сестри, і кликав. І я знаходив тисячі причин, тисячі слів не відгукнутися. І я слухав що завгодно, де завгодно, але не Господа. І Бог каже, то, що ти прийшов, твого там нема зовсім нічого. Жодної заслуги твоєї в цьому нема. Бо я тебе вів, я тебе благословляв. Можливо, людина йшла в одному напрямку, але Бог повернув. Бог розвернув десь на якомусь роз, розгалузі, десь на якомусь перекрестку. Він став, зупинив і каже, досить, досить, послухай, ти занадто далеко зайшов, ти занадто далеко зайшла. Сьогодні я задаю тобі питання, де ти? Чому я тебе не бачу на служінні? Чому я не бачу в домі твоєму молитви? Чому я не бачу тебе в посвяті? Де ти? Ви знаєте, коли Господь задав мені це питання, в мене була відповідь на це питання. Я говорив, Господи, тому що... І далі в кожного своя версія. Тому що ти бачиш, який час, робота, сім'я, не доїдаю, не можу дозволити чи дозволити собі щось купити, придбати. Мені незручно, я з роботи їду занадто пізно. І в кожного з нас є своя версія відповіді на питання, де ти? Коли Господь приходить на ці служіння, Він прийшов зараз, до того, як ми сюди прийшли, Він уже прийшов в дім молитви, і Він стояв і дивився на кожне серце, на кожну душу, яка переступала поріг діму Божого. Він оцінював, з чим ми прийшли. Він зважував кожного на своїх вагах і дивився, що з нашим серцем. Але знаєте що?
На жаль, але він дивився і згадував, коли останній раз він тебе бачив на цьому місці. Коли останній раз ти був в цьому домі молитви. Можливо, пройшов тиждень, можливо, пройшов місяць, можливо, пройшов день. Можливо, ти вчора ввечері був на молитві, і він це згадував, він це бачив. Написано, Господь приходив до Адама з Євою, коли? Кожен день. Не раз в тиждень, не в суботу, коли був день спочинку, відмітити, що він все створив і можна відпочити. Ні, він приходив кожного дня. Хтось скаже, ну Адаму і Єві не було чим займатися, вони там в раю, в них багато часу, можна і з Богом поговорити. Ні, вони відповідали за рай. Вони відповідали, бо написано, Бог віддав все Адамові. Він давав імена, він доглядав за раєм, він ходив серед того саду. В нього було чим зайнятися. Але він знаходив час кожен день, брати і сестри, кожен день спілкуватись з Богом рівно до того моменту, поки не згрішив. І як тільки в тебе і в мене пропадає бажання йти в дім молитви, як тільки в тебе і в мене пропадає бажання зустрітися сьогодні, неважливо, чи то неділя, чи то понеділок, чи то середа, інший день, зустрітися з Богом, питання від Бога, де ти? Питання від Бога буде в серце моє й твоє, де ти, чому ти не зі мною? Ви знаєте, ще одна цікава думка, я зачитаю місце Слова Божого, це написано в Псалмах, двадцять шостий псалом, восьмий вірш. «Про тебе промовляє серце моє, шукайте обличчя мого, тому, Господи, я буду шукати обличчя Твого», пише псалмопівець. Про тебе, Господи, промовляє серце моє. І Бог йому відповідає, тому шукайте обличчя мого. Ви знаєте, коли ви з кимось зустрічаєтесь, коли я з кимось зустрічаюсь, чи пам'ятаю я, про що ми говорили? Ви можете згадати, з ким ви вчора мали зустріч, з ким ви мали зустріч минулої неділі, з ким обідали, з ким вечір провели. І ви, мабуть, згадаєте, про що ви розмовляли, яка тема була. Я вам хочу задати питання і собі. Про що останній раз ти і я розмовляв з Богом? Що Він тобі сказав? Що Він тобі порадив? Яку відповідь дав на твоє питання? Чи ти почув Його, коли Він тобі говорив? Чи ти прийняв те, що Він тобі говорив? Бо це спілкування з Богом. Це не монолог, брати і сестри. Церква Христова, вона має єдність і спілкування з Богом. І коли я маю спілкування, я не просто висказався Господу, я не просто розказав, як тяжко жити, що війна, що голод, що сироти, що вдови, що мені нема що їсти, що я втратив роботу, що я хворію і навіть не можу прийти в служіння. Це монолог. А діалог з Богом, коли я почув відповідь на те, що я йому говорив. Коли я йду з цього місця і знаю, Господь зі мною мав бесіду. І я можу прийти додому і дружині розповісти, що я сьогодні почув від Бога.
Задайте собі наступне питання після питання «Де ти?». Що тобі сказав Господь? Що тобі сказав Господь? А наступне питання, коли це було? Можливо, це було рік назад. Можливо, це було сьогодні вже до початку цього служіння. Господь ці питання, Він промовляє до кожного серця, і Він чекає, яку відповідь ти даси сьогодні на це питання. Ви знаєте, я коли готувався до проповіді, я задав собі питання, а дійсно, а що ти останнє почув від Господа? Не що ти йому сказав, не що я йому сказав, а що Він мені сказав. Що Він мені сказав? Чи зійшлися мої бажання і його відповідь? Чи зійшлися мої очікування і його відповідь? Чи звірив я свій орієнтир з його орієнтиром? Чи ні? І ви знаєте, якщо ми будемо щирі, ми помітимо певні розбіжності. Знаєте чому? Бо Слово Боже в Ісаї, воно каже, мої шляхи і ваші шляхи, мої думки і ваші думки, то як небо й земля. Чи можна зрівняти дорогу від Софіївської Борщагівки десь на лівий берег з дорогою, яку прокладає Господь в небесах? Ні, ні, неможливо. Якщо я буду сьогодні зрівнювати свій шлях, свою ціль, свою мету і думати, що вони сто відсотків сходяться шляхом з метою Господа, я помиляюсь. Я помиляюсь. Бо Бог каже, ні, це так не працює. Мій шлях і мої думки, моя воля, вони абсолютно інші. Абсолютно інші. Але чи хочу я це чути? Чи хочу я сьогодні порівняти свою мету, свій план, своє життя? Ви знаєте, в Слові Божому ми почали з буття, майже з першого розділу, і я хочу закінчити останньою книгою Відкриття. І тут написано в третьому розділі, в двадцятому віршові такі слова. Ось стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Стою і стукаю. Ви пам'ятаєте історію, коли Ілій захотів побачити Господа? У нього було певне бажання зустрітися з Господом. Він ішов сорок днів, сорок ночей, і він прийшов до гори, і він мав зустріч з Богом. І він бачив різні події навкруги себе. Там був сильний вітер, там був вогонь, там все було. Але тільки в тихому віянні вітра прийшов Господь. І коли там, саме цікаво, коли там був вогонь, коли там був сильний вітер, коли там було землетрус і все, що супроводжувалось перед тим, як був тихий вітер, написано, Ілій не закривав свого лиця. Він дивився сміло.
Але коли Господь в тихому віянні вітра прийшов, написано, Він закрив лице своє. Він зрозумів, Господь – це не там, де грім. Господь – це не там, де крик, молнії, біда, горе. Він там також є. Але іноді треба сісти і спокійно почути голос Божий. Коли останній раз ти просто слухав, що говорить тобі Господь? Коли я останній раз просто слухав, що говорить мені Господь? Тут написано: стою під дверима і стукаю. Як хто, хто почує голос мій і відчинить двері, буде певна подія вечері з Господом. У нас через п'ять днів буде така вечеря. Ми будемо згадувати, разом вечеряти, славити Господа за Його жертву. Але чи почуємо ми серед цієї вечері той тихий стук Господньої руки? Ви знаєте, я живу в орендованій квартирі, і до нас дуже часто приходять гості. Брати, сестри, різні люди приходять. Але в нас є маленька дитина. І тут такий маленький ураган в однокімнатній квартирі. І коли хтось іноді тихенько стукає, ми не чуємо. Ми не чуємо. І людина, стоячи там, є, до речі, на цьому місці брати, які так робили, постукали і думають, що не, їх не приймають, відходять і сідають на коридорі, чекають. Я відкриваю двері, вже людина писала, що підіймається, якось десять хвилин підіймається на п'ятий поверх, може, треба допомогти. А людина тихенько постукала і сидить, чекає. І якби ти не вийшов, ти б не помітив, що вона чекає. Ісус іноді приходить до твого, до мого серця. Він так тихенько-тихенько стукає. І якщо під час цього стукіту мої думки, моє життя, воно десь інде. У мене там наводиться якийсь порядок, можливо, я мебель переставляю в своєму серці, можливо, десь місце прибираю для чогось. Я не почую. Треба підійти до дверей, почути і відкрити. Я хочу сьогодні разом з вами закінчити свою думку двома питаннями. Щиро, чесно відповімо Господу, де я? Де я сьогодні? Я можу бути в церкві, я можу бути дитиною Божою, але чи не ховаюся вже від Бога? Чи не страшно мені, що мені сьогодні скаже Господь? Чи не страшно мені, що Він буде промовляти в твоє моє серце? Чи, можливо, я давно не чув, що Він мені говорить, а постійно говорю йому щось своє? Це дуже важливо, брати і сестри. Дуже важливо. І друге питання, що останнє ти почув від Господа? Що останнє Він тобі і мені сказав? Я хочу молитися разом з вами, можливо, в цьому служінні, можливо, в наступних служіннях до четверга. У нас буде Слово Боже, яке буде лунати до тебе, до мене особисто. Господь буде приходити, Він буде стукати, Він буде говорити, будь готовий відкрити двері.
Будь готовий прийняти, впустити. Написано, і тоді я буду робити вечерю. Не ти сам будеш її накривати стіл. Можна накрити стіл, чекати гостей, можна розігріти і щось таке особливе відкрити, якісь заготовки з осені. Але гості можуть не прийти. І ти сидиш, дивишся на той стіл, очікував, планував, а з ким їсти? Бо не запросив, бо не прийшли. Давайте разом з вами в цій молитві попросимо Господа. Господи, дай мудрості. Можливо, треба зупинитись хоча б на один день, перестати тобі говорити, перестати бути в монолозі, а почути тебе. Почути, можливо, просто помовчати, а ти щось особливе скажеш. Можливо, ти давно це говориш, але постійно я говорю, говорю, говорю. Господь намагається вставити слово, а я йому не даю, а я не даю. Або в мене є що говорити, в мене є про що розказати йому. І я говорю, говорю, а відповідь давно чекає, він давно її приготував для тебе, для мене, для твоєї душі, для твого тіла, для твоєї родини. Можливо, давно дав відповідь на твою молитву, але як, як почути, якщо постійно я говорю? Давайте сьогодні налаштуємо серце почути, що нам говорить Господь. Стаємо, молимось. Халілюя тобі, Господи, Боже, святий вічний, Батько мій, владико вічності, цар землі, цар неба, той, хто переміг смерть, той, хто переміг гріх, Господи Ісусе. Сьогодні, стоячи перед Тобою, ми дуже багато чого просимо в Тебе. Ми кожен день щось благаємо, про щось молимо, Господь. Ми постійно звертаємось до Тебе, і Ти в Слові Своєму сказав: просіть і отримайте, стукайте і відкрию. Але чи ми чуємо відповідь Твою? Чи сьогодні ми розуміємо, що Ти нам говориш? Чи сьогодні ми приймаємо то, що Ти даєш у відповідь? О, Владико святий, я сьогодні молю Тебе за церкву, я сьогодні молю за себе, я сьогодні молю за тих серця, в яких дуже багато питань, хто сьогодні дуже багато просить, молить і шукає, щиро шукає. Господи, можливо, давно приготував відповідь, можливо, давно стоїш біля сердечних дверей і чекаєш, коли людина відкриє, чекаєш, коли брат чи сестра запросить тебе до серця, вислухає твоє слово, вислухає твою відповідь, і ти будеш вечеряти, Господь. О, Владико святий, ми наближаємось знову до причастя. Наблизь сьогодні наше серце, наблизь сьогодні наші думки. Приготуй нас, Господь, сьогодні. Ми хочемо бути відкриті для Тебе. Ми хочемо бути налаштовані сьогодні на голос Твій, на Слово Твоє. А я вірю, Господи, що Ти і в молитві, і в піснях, і в проповіді, Ти і вдома, і в церкві, Господь, Ти багато промовляєш. Сьогодні Дух Святий, Він на цьому місці багато чого говорить до серця мого. Але чи готовий я слухати? Господи, де я сьогодні?
Де мої думки, де моє життя, Господь, де мої цілі, Господи? О, Владико Святий, я хочу зосередитись на Тобі, я хочу шукати Тебе, Твого лиця, Твого благословіння, голос Твій чути, Господи, коли Ти прийдеш, коли Ти будеш кликати, коли Ти будеш давати пораду, коли будеш волю свою відкривати народові Твоєму, дай почути, Господи мій, дай усвідомити, прийняти Слово Твоє, Батько мій, благослови Слово, яке ми чуємо, благослови служіння, які приходять в домі Твоєму, благослови серця, які приходять в дім молитви, Господи, Ти привів нас сюди, Ти сьогодні говориш до кожного, Господи, забери переживання, забери страхи, забери, Господь, все, що заважає чути голос Твій, налаштуй серце, налаштуй думки в ім'я Ісуса, хай прийде мир Твій, хай прийде спокій Твій, Господи, хай душа відчує, що Господь поряд, Він сьогодні говорить, Він сьогодні навчає, сьогодні Твоє Слово до кожного є, Ти нікого не полишив, Господи, для кожного є благословіння Твоє, о Господь, о Владико Святий, заборони дияволу сьогодні забирати мир, заборони дияволу сьогодні руйнувати життя, руйнувати країну, заборони в ім'я Ісуса, помилуй, Батько мій, помилуй наш край, помилуй нашу землю, помилуй сьогодні церкву Твою, наречену Твою, очищуй, освячуй, готуй наше серце до спомену страждань, готуй наші думки, дай, Господь, бути перед Тобою відкритими, дай, Господь, бути перед Тобою щирими, дай пам'ятати, Господи, велику ціну страждань на Голгофському хресті. Я дякую Тебе, я дякую за кров Твою, за тіло Твоє, за це служіння, за народ Твій, за тих, хто на цьому місці, Господь. Я дякую Тобі, да буде ім'я Твоє звеличене, прославлене і благословенне на цьому місці і в нашому житті, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.